Криворізька Фата Моргана у виконанні шевченківців нічого спільного з повістю Михайла Коцюбинського не має, хіба що тільки назву. Якщо у класика українські селяни боролися за земельні наділи, то в сучасному варіанті артисти виборювали право поїхати на престижні гастролі.
Так. Треба репетирувати, репетирувати та ще раз репетирувати.
Так, нам треба більше працювати.
А я не згоден. У нас все добре.
Так, тихо. Починаємо прогін спочатку. А зараз я вам даю 10 хвилин на перерву.
Каждый артист, выходя на подмостки любой
Кожен артист, виходячи на підмостки будь-якої сцени, він думає про найбільшу сцену. І ці мрії, вони іноді збуваються у тих людей, які обдаровані та багато працюють. Ми їдемо на гастролі і відбираються найкращі номери, які мають бути включені до програми гастрольної поїздки. І артисти з жорстокістю рвуться до цього списку.
Подивитися на пристрасті, які вирують в умовному театральному колективі, прийшло багато криворізьких глядачів.
Прийшла за емоціями гарними, прийшла подивитися роботу крутих професіоналів і взагалі переключитися з цієї буденності в мир искусства.
Отримати задоволення, прийшли подивитися виставу. Так що Фата Моргана називається.
Фата Моргана
Часто ходите у театр?
Ні, не дуже.
Але ж сьогодні вирішили.
Так, вирішили прийти.
Хочемо побачити виставу, ніколи не були. Вражень хочеться якось від суму відійти. Ну, така у нас зараз ситуація в країні. Ну, хочеться чогось кращого, веселого.
Спектакль цікавий ще й тим, що жоден музичний твір, що лунає зі сцени, раніше у виставах театру Шевченка не виконувався. Наприклад, Кармен, у цій ролі виступила Олена Соколовська.
Я з дитинства знаю, що таке гастролі, тому було дуже цікаво. І взагалі Тетяна Борисівна дуже талановита людина, але в даній виставі вона виступила як людина-оркестр. Вона була і сценаріст, і вірші склала, і музикальну частину, і балет.
Вікторія Лещенка-Шамрай виконала партію «Русалоньки» Дворжака чеською мовою. І це було незвично.
Це фантастика така, це казка, це щось неймовірне. Я дуже це полюбляю і сама розчинююся в цьому, і дуже хочу, щоб глядачі також навіть через чеську мову все одно поринули в цей образ.
У виставі було задіяне й молоде покоління артистів. У масовці був помічений студент факультету мистецтв педагогічного вишу Яків Яковенко. Він зараз проходить стажування у театрі, а тому, каже, намагався сподобатися глядачеві.
Вау, це круто!
В масовці навіть бути в театрі — це круто бути. Сама Фата Моргана — це не то, що спектакль, це вистава. Це щось, навіть не знаю, що сказати, попадаєш в кіно.
Вдалася режисерка Тетяна Брисіна і до експериментів у хореографічних постановках.
Ця робота в нас взагалі колективна, так як дуже жаль, у нас не вистачає людей, але ми стараємося, ми намагаємося сподобатися зрителю, ми намагаємося бути цікавими для зрителя, тому ми викладаємося і отримуємо задоволення.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.